Що на мені одягнуто? Ну, кожух, шапка, вона там всередині, ну, справжня, там такий начос, що дуже тепло, дуже. А вуса не мої. От вуса треба відростити, як то кажуть. Далі е, пояс, рубашка і дуже теплі шаровари. Дуже теплі. Так, е, до речі, це все оригінал. Можна сказати, музейний експонат. Мені сказали, що нічого не перешивали, все от як люди раніше носили, от зараз все на мені. Мені, до речі, зробили комплімент. Сказали, що, ну, чоловіки були раніше от такого зросту, все як влите. Бачите, все <clears throat> справжній козак, що тут скажеш?
Ми вирішили знімати айдішки в стилі вертепу. По-перше, ми повертаємося до джерела нашої спадщини. Це наше автентичне, наше автентичне свято, і ну, ми не мали обійти його стороною, тим паче, коли зараз весь акцент на відродженні нашої нації. То у нас просто канал про веселощі. І це саме те, що об'єднує взагалі і вертеп з нами, з нашим каналом, з нашою ідеологією. Бо там про все. Там про національність, там про свято, там про веселощі, там про бісиків, там про янголів, там про все найкраще, а головне про наше. У нас була головна задача е, не перетворити це все в шароварщину е, і все-таки показати е, спадщину. І ідея тут ще заключалась в тому, що кожен колектив е, був відокремлений окремим регіоном, і у нас будуть айдішки, які показують окремі регіони. І потім у нас є ще буде загальний ролик, де всі об'єднуються. Це дуже важливо.
Вітаю глядачів нового каналу з Новим роком! Але бажаю загадати цього разу два бажання. Тому що перше бажання у нас у всіх одне, а друге хай буде для себе. Тому що, ну, якщо щасливі люди, то щаслива країна. Тому для себе обов'язково щось, щось теж загадайте. І хай обов'язково збудеться. Муа!
Вітаю всіх глядачів з Новим роком. Бажаю всім цього року більше сміху, радості, любові та гарних новин.
Хочу привітати вас з Різдвом Христовим, віри в серці, віри в себе, вірити в Бога. Підтримуйте українські традиції, бо ми найкраща держава в світі. Вітаю вас!
Вітаю всіх, шановні мої українці, вітаю глядачі е, нового каналу, всіх-всіх-всіх вітаю. Ну, ви знаєте, з чим я вітаю. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай у вас все буде, хай у вас буде все, навіть верблюди, як кажуть. То й хай вам щастить, а живухи світить, хай у вашій хаті живуть люди багаті, і щоб всякі вороги не поїли пироги, щоб у дощі стелі лилися мартелі, щоб і в гостечку до вас прийшов з пальми ананас, щоб в кожному роті росли зуби золоті, були з заходу посилки, в кожнім три відра горілки. Після третього відра не боліла голова. Ну що, з Новим роком і з Різдвом! Ура!
Хочу привітати всіх глядачів нового каналу з Новим роком. Нехай збудеться бажання, яке загадують усі українці. Перемоги нам!
Дорогі мої глядачі нового каналу, дозвольте привітати вас з усіма новорічними святами, побажати вам міцного здоров'я, гарного настрою, звичайно, перемоги, миру і пам'ятайте, що ми нація незламних.
Дорогі глядачі нового каналу, дорогі друзі, я хочу привітати від щирого серця вас і ваші сім'ї з Різдвом Христовим. Я бажаю нам мирного неба, перемоги всім серцем. Я знаю, що ви теж цього хочете. Також я хочу подякувати всім нашим захисникам, захисницям і всім, хто кожного дня доводить, що Україна була, є і буде зверху. Всіх українців вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Миру, злагоди, добра, любові і мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава!
Зустрічай свята по-новому.